Наступного змісту: затвердити проекти відведення, передати у власність безоплатно земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства громадянам. Підпункт перший. Кравченко Ірині Григорівні площею 1,3644 гектара, в дужках кадастровий номер 74 101 5 нулів 2 крапки 02 2 крапки 014 2 крапки 01 09. Та другий підпункт Акуленка Олені Давидівни площею 1,9816 гектарів, в дужках 70, кадастровий номер 74 101 5 нулів 2 крапки 02 2 крапки 014 2 крапки 0 01 08.
А адрес
А адрес какой? Какой адрес? Что тут голоса? Никто не разбирал на комиссии. Вдруг бросили вопрос.
Да, мы же говорили, что с голоса вопросы не рассматриваются.
Адрес назовите. Неубедительно не
Ставлю на голосування пропозицію комісії.
А чого
Якщо вона поступила. Ставлю на голосування.
Включать, а не включать?
Хто за?
28.
А почему не называют адрес?
Хто проти?
Это же просто политическая коррупция. Почему не называют адрес?
9.
Почему не назвали адрес? Я спрашиваю зал.
Да, действительно, что это такое?
Спросили два раза, это Яловщина или нет? У нас звернення до депутатського корпусу по Яловщині. Чому ви робите це все завуаліровано? Ну як це так можна? Назвати кадастровий номер і без оцих Адресів.
Это вообще не
Це що, проплачене, що ви зробили?
А ви чому не звертались до депутатів напередодні сесії?
Та звернулися до голови, до секретаря ради, до кожного депутата звернулися сьогодні, що ви це.
Так а чому до мене? Де це звернення?
А я ж питаю, яка адреса? Ніхто не сказав ні про адресу, ні слова.
Чому ви не звернулись напередодні сесії?
Та чого ж напередодні, як це ще було?
Ні, ну я не отримував, наприклад.
Так, переходимо до розгляду питання про звернення Чернігівської міської ради до прем'єр-міністра України.
І ви розумієте, що це вже політична ваша корупція?